Молдова і справді виступила на цих змаганнях вище всіх похвал, зазначив президент Міжнародної федерації бойового самбо Ельхан Велієв. Команда господарів посіла перше місце, випередивши сильні збірни Росії та України, які на чемпіонатах Європи зазвичай змагаються поміж собою за лідерство. Усього ж у змагання взяли участь сто п'ятнадцять представників чотирнадцяти країн Старого світу. В кожній ваговій категорії два спортсмени від однієї держави. Усіх же категорій було згідно до правил сім, починаючи з легкої п'ятдесят сім кілограмів призерами стали. Перше місце і заслужена золота медаль тут дісталася українцю, більше того, нашому земляку Дмитру Дмитрачу, який у фіналі здолав молдовського суперника Михаїла Сирбу. Третє місце розділили молдовський спортсмен та представник Російської Федерації. У вазі шістдесят два кілограми нагорода найвищого гатунку також належить українцю. Олексій Наумов довів у боротьбі за перше місце опоненту з Росії Шамілю Магомедову свої переваги. Одну з двох бронзових медалей взяв ще один українець Олександр Плетенко. Решта нагород зосталися в Молдові. У категорії шістдесят вісім кілограмів наших представників бронза. Її володарем став Сергій Гречка. Золото, срібло та ще одна бронза дісталися молдовським і азербайджанським бійцям. У вазі сімдесят чотири кілограми два третіх призових місця посіли українські самбісти Максим Грабович і Дмитро Парубченко. На першій та другій сходинках п'єдесталу пошани розташувалися молдовські учасники Сергій Барбароше та Ігор Бесляга. У категорії вісімдесят два кілограми Володимир Опанасенко і Ярослав Амосов були нагороджені бронзовими медалями. Але й на цьому наші трофеї не вичерпуються. У важких вагових категоріях українці, в тому числі й хмельничани, також зуміли бути на висоті. У вазі дев'яносто кілограмів Олександр Бова – другий, Вадим Будзіховський – третій. І в змаганнях тяжів плюс дев'яносто наші самбісти мають високі результати. Андрій Поліщук має срібну медаль, Федір Рибков – бронзову. Тож у командному заліку чільне місце посіли господарі чемпіонату України Молдова, а друге місце в збірної України, третє – в росіян. Крім того, змагалися в Кишиневі юнаки, і хмельничанин Олександр Марчук посів друге місце в індивідуальному заліку.